Всім привітики, з вами я, Лола.
Я Бім.
І Мурка.
Це відео посвящено для того, щоб навчити Лолину сестру краще грати. Вона зовсім мала.
Мурку. Да, Мурку. Я буду водити, він буде її учити, а Мурка буде вчитися.
Понятно вам?
Да, тільки я, напевно, довго водити не зможу.
Там прилетів трошки.
Ні.
Але ні, фруткейк фігня шип.
Ні.
Лучший шип це куні кейк.
Куні кейк, він сказав, що лучший шип, а
Ой, який куні? Я забув, як буде печиво.
Кукі.
Кукі. Кукі. Strawberry.
Було надо.
Ну, я
А, ну ти добрий. А в блекаутах? Я в блекаутах могла водити, ви не розумієте.
Ще один предмет забрати.
Любий предмет. Коротше, давай один предмет все ж таки пожалій для Мурки.
Та добре, я все одно одну машину маю заповнити, щоб вона впала. У мене ліфт тримає.
Ось, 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 Мура, Мура, візьми, візьми, візьми.
Бери, бери конфету.
Мура взяла?
Да, все, йди за мною, Мура.
З'їж її, бо вона безкорисна. О, надо ще капсулу їй взяти.
Іди забери, іди забери.
Кого?
Мура, забирай цю капсулку.
Я готова.
Мура, забирай капсулку. Ось тут стояла капсулка. Мура. Ти маєш ходити і збирати оці капсулки, поняла?
Мені ще зовсім чуть-чуть на душу.
Отакі.
У нас ж Сильвестр! Сильвестр!
Мурка, йди за мною. За мною йди, Мура.
У неї ж 10%.
Бери тиковку. Взяла?
Ну чого так быстро, слухай?
Йдемо ще далі, береш ще одну тиковку, бери.
Парабум.
Йдемо сюди.
Блін, а чого ця циган така быстро? Я чуть не поняла.
Нажимай.
Можна Сильвестра тільки водити, бо ця циган така собі.
Ти маєш поставити пальчик на одну кнопку. Білому або жовтому. Давай, натискай. Молодець!
Заповнила?
Трошки починай зрозуміти.
Стійте! Ай. Куда, куда, куда? Куда за вами? Куда? Почекати, почекати, можеш відвести тут? А, ні, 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 ні.
Молодець, ура!
Вчиться?
В отличную работу попала.
Нічого собі. Молодець!
В хорошую работу попала. Все, Мура, тепер будеш з усіма машинками так робити.
Молодець вона така. Тільки, може їй тільки такі видавати, а от кругляшки.
Кругляшки, та вони теж навчиться кругляшки робити, трошки ж інакше. За мною йди, Мура, за мною.
Ага, а на космо не дуже, знаєш.
Ось твій куплет здоров'я. Ні, Нюся, Нюся. Нічого страшного, Нюся це я її перепутала з Мурою. Іди сюди. Це теж моя подружка. Запомни ще оцю машинку, так само, як і ту.
Будемо називати іноді Мурка, а іноді Нюся.
Ось така машинка, нажимай. Нажимай. Ось на цю кнопочку нажимай. Починай так само робити, як і тоді, поняла?
Слухайте, у мене 5 касет.
У мене 10.
Да, покажи.
Це мені Космо, це мені допомагає Денді. Я ще одну машинку знайшов.
Вона тобі допомагає твої конфети, слухай.
Я конфети ще не їв.
А, да? Ну ладно.
Мені Денді допомагає, бо я новичкам допомагаю.
<laughs> А я вожу.
Вона не новичок, вона грає більше мене. Бо ти вона тільки недавно свої руки садила.
Угу.
Нічого страшного, не попала, нічого страшного.
Я все одно вожу. Ну, якщо хочеш грати в силу, то це не нічого страшного. Особливо коли Віка.
Ну, ти бачиш, тако зажати. Тако пальчик став зараз, появиться кнопочка, ти на неї став пальчик. І відпускай, коли став пальчик, і відпускай, коли вона там.
Пещеру нашла.
Молодець!
Нашла бесплатно.
Іди за мною, іди за мною. Ні, Мура, за мною, я тут, я тут. Ну, бачиш, ще одна машина. Йдемо ще до одної машини, нажимай на неї. Мура вже третю машину заповняє.
Нічого собі, яка вона молодець. Ти подивися за нею.
Я її навчив. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, руї, руї, чапа, чапа. Кружок опять здоров'я вона забрала. Нічого страшного.
Мені надо, я ж водитель.
Та, а вона забрала. Ну, дитина.
Ну да, вона менше нас.
Давай спалимо її возраст.
Ні, не надо.
Давай свої возраста спалимо.
Ні.
Мені 10.
Не 10.
Добре? Ну окей, мені 10 помножити на 2. Наверно. Та бо нащо брехати, давай спалимо возраст.
Ні, ну нам вже почти 11.
Да, ну нам ще 11, а Мурці, ну, так зовсім маленька. Мурка, йди за мною. Ось.
А їй скільки? Я вже забула.
Мурці, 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 йди.
Точно, я вже забула.
Іди сюди, Мура. Ні, ти куди?
Я не хочу.
Ось, Мура, я ось, йди сюди.
Слухай. Давайте швидше слухайте, я їх довго не притягну.
Забирай. Починай машину заповняти.
Я не притягну довго. Говоріть, де ви хоча б, щоб я тут вийшла.
Ми в кінці карти. Все тут.
Добре, понятно.
А кого ця картина?
Де? А це, типу, менеджер
Розробити.
Спраута. Менеджер Спраута.
Мура, чого ти перестала її заповняти? Тако пальчик ставиш, не забувай, ставиш пальчик і відпускаєш, коли воно там.
Блін, а це Сильвестр відстає.
Мура, відпускаєш, коли воно або жовтенького, поняла? Нажимай, відпускай.
Баганий.
Молодець.
У мене всі баги.
Зараз буде, давай. Зараз почнеться, нажимай. Відпускай там. Ура, молодець!
Пещера знайшла. Це її пісня моєї ще одної сестри.
Нічого страшного.
Нічого, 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 Мурка.
Біжимо, залізь, Мура.
Давайте тільки говоріть, коли ви будете коло ліфта.
Ми вже не ліфта.
А то тоді мені йти?
Да, тільки з моєю стаміною.
З твоєю стаміною.
Ми в ліфті.
Та ну ладно, я знаю.
Мура, ти купила? Ну правильно, тобі треба наче.
Нічого, а ну-ка. У мене 14 цієї способності, я зроблю.
Та вже 14 разів.
Якщо разом все зроблю.
Кстати, ми Мурі тепер платимо і куди.
Ага, блін, бо вона, блін, любить потратити, слухайте.
А як вона їх получала вообще? Що вона не вміла машину заповняти?
Я у неї віджимаю.
Цю машину поки не заповняй.
Не заповняй, не заповняй, не заповняй.
Не заповняй цю машину.
А ну-ка.
Мура, йди за мною.
Де Твістед, да? Твістед, Твістед.
Ось цю машину. Ой!
У нас Луї Вітон.
Мура, дивись, цю машину заповняй. Нажимай. І це, тепер, коли воно буде в жовтому, такому або в білому, ти маєш нажати на цей кружочок. Ого! Вона цю машину вже теж вміє робити.
Нічого собі. Залишилось бігову дорожку, але це easy дуже.
Угу.
Просто тапати, вона знає її. Я її навчила вже цю машину.
А ці...
А в смислі? Ти бачиш, де Луї Вітон і де я?
Ну, а де ти кнопку взяла? Була валялась?
Да? Слухай, мене Луї Вітон, блін, скілова.
А ти знаєш, що кнопка допомагає?
Вона на 3 секунди швидше тебе робить.
Мільйон раз. Боже, Мура, вона така молодець.
Слухайте, стійте, тут КВД, КВД, КВД.
Я бачу.
Куда?
Кнопку на ноу, на ноу, тікай, Мура!
Стійте! Куда? О.
Ти забрала КВД?
Ні. Стій.
Та боже, я зараз можу умерти, забирай КВД.
Ти куди? Я можу умерти, ні?
А давай я зараз всі умремо. Ти опять на це відео твоє.
Да.
Викладай, научила її робити машину. Викладай.